На фасаді Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу Київського національного торговельно-економічного університету було відкрито пам'ятну дошку захиснику Віталію Дерев'янку, який свого часу тут навчався. Вшанувати пам'ять воїна прийшли його рідні, представники влади, духовенство, студенти та мешканці громади. Віталій Дерев'янко народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті П'ятихатки Дніпропетровської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому його сім'я переїхала до Бурштина, а з дві тисячі шостого оселилися в селі Конюшки Рогатинської громади. У червні дві тисячі двадцять другого року Віталій був призваний до війська у зв'язку з мобілізацією. Він, як матрос розвідувального відділення, виконував бойові завдання у гарячих точках Сходу. Двічі проходив військове навчання в Англії. Боєць зазнав поранень біля Новобахмутівки Покровського району Донецької області. дванадцятого квітня минулого року серце двадцятисемирічного бійця взводу батальйону морської піхоти назавжди зупинилося. У молитві за вічний спокій героя було освячено його пам'ятну дошку, до якої усі охочі поставили квіти та запалені свічки. У молодого воїна залишились батьки, двоє братів, сестричка та кохана дівчина. Слова співчуття рідним висловив міський голова Бурштина Василь Андрієшин.
Сьогодні ситуація, яка заставляє нас замислитись. Уявіть собі, двадцять сім років хлопцеві. І він же віддав своє життя за нас, за наше майбутнє. А йому би, як і вам всім в майбутньому, створювати сім'ю, ростити дітей, будувати будинок, садити сад. Традиційно, так як наша кожна українська сім'я це робить. На жаль, з Віталієм так не сталося. Біль сьогодні пронизує серця наші, особливо родини його, матері Оксани, сестрички. Ми всі співчуваємо, всі оплакуємо також це горе. Він навчався в цьому закладі вашому. Ви горді, що вас, ви випустили героя своїх стін, героїв, які можуть себе реалізувати на полі бою, які готові віддавати життя для того, щоб Україна була за нашу свободу, за нашу незалежність і за територіальну цілісність.
Волонтери сьогодні є тими земними ангелами, які допомагають воїнам та їхнім родинам пройти шлях жахіть війни, допомагають живим, проводжають в останню путь та підставляють плече підтримки тим, хто у відчаї та скорботі. Волонтерка, директорка благодійної організації «Благодійний фонд Сурма» Надія Тарнавська подякувала матері за сина, який загинув за Україну.
А війна, вона така, вона сьогодні у сльозах тої мами, яка має сім'ю, але не має тих крил, які в неї були. Вона мала три сина, два з них пішли воювати.
Вона приходила двом брати допомогу, бо двоє були одинакові. І коли сталася біда, перші слова Оксани Надь: може, то не він, може, я не вірю, так не може бути. І перший допис ми видалили. Ми видали тільки тому, що ми ще мали надію, можливо, не те тіло забрали, можливо, це не та дитина, про яку сьогодні оплакує мама. А другий син вийшов з поля бою, а в рюкзаку була нога побратима, бо це все, що залишилося в нього від побратима. Олег, я тобі дякую, що ти приніс частину мамі. Тих троє синів вона плекала сама. І тих троє синів вона сьогодні готова була віддати за ту незалежність, яку ми маємо. Оксаночко, я вибачаюся за всіх нас, бо ніхто не знає вашої болі. Ніхто сьогодні не заспокоїть ваше материнське серце. Я сьогодні хочу вам подякувати і вклонитися низько від кожної людини, якої не торкнулася війна.
Спогадами про колишнього студента поділилася викладач спецдисциплін Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу Ольга Зелена.
Надзвичайна була дитина, якщо я надіюсь, що я так маю право сказати, душевна, допомагав в різних конкурсах, в різних якихось задіяний був. Е, мені здається, невідмовний просто був. Дійсно, душа, душа коледжу, душа компанії, наша усіх душа, напевне. Нехай ця дошка, яка сьогодні була відкрита, заставить кожного студента, кожного здобувача освіти задуматися над тим, чому ця дитина залишила своє життя, що її спонукало до цього. І це нагадування нехай буде кожного у нас в душі, і в серці, і взагалі.
Земна свічка життя Віталія Дерев'янка згасла, та свічка пам'яті його безсмертній душі назавжди горітиме у наших серцях. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».